Всім привіт, друзі! Що тут коїться? Ви погляньте. Вареники з капустою. Дуже-дуже смачні, пухке тісто, тісто на воді, але від цього воно не менш смачне. Я обожнюю вареники з капустою. Влітку роблю, коли за цієї свіжої капусти, а зимою, якщо ви мене дивилися, роблю із піджареною квашеною капустою. Давайте спробуємо. Друзі, вам треба приготувати такі вареники. Терміново. Але ж у мене не тільки з капустою варенички, погляньте, це з черешнею. Давайте спробуємо. Такі соковиті, ціленька ягідка, солодкі. Давайте готувати. Починаємо із підготовки капусти. У мене ось пів головки такої молодої капусточки, дуже соковитої. Ми її накришимо і будемо підсмажувати на сковорідці до готовності. Переклали капусту на сковорідку, додаємо рослинну олію та смажимо. Щоб наша капуста була рум'яна, я додаю туди томатну пасту. У водичці розмішую томатну пасту і буду заливати в капусту. Знімаю однією рукою, тому трішки не попала в склянку. Коли наша капуста вже трішки пом'якла і підрум'янилася, ми її солимо. Також перчимо. Томатну пасту розвели у воді і заливаємо нею нашу капусту. Гарно все розмішуємо і протушимо кілька хвилин. Наша капуста вже готова, рум'яна і вона трішечки хрумтить.
Ну а тепер тісто, друзі, 600 мл звичайної теплої води. Ми солимо і додаємо трішки цукру. Це все на око, як то кажуть. Розмішуємо, щоб все розчинилося. Додаємо сюди 50 грамів звичайних дріжджів. У мене були заморожені, трішки вони розтали, ми їх подрібнемо і розчинимо у воді. Сюди ж додаємо 3 столові ложки олії і розмішуємо. Поступово додаємо борошно. Загалом у мене йде 800 грамів борошна на 600 мл рідини. Додаємо поступово, спочатку замішуємо вінчиком, а потім вже і руками. Хвилин за 5 у нас готове замішане м'якеньке еластичне тісто. Друзі, тісто для своїх вареників мені зручно розкачувати у такий пласт, а потім видавлювати склянкою. Ви ж робіть, як вам зручно. Поки наша начинка з капусти охолоджується, ми підготуємо іншу начинку, це почистимо черешні. Я це роблю за допомогою звичайної трубочки, мені зручно це робити. Видавлюється завжди і ягідка ціленька. Спочатку викладаємо цукор на вареничок, а потім ягідки. Я викладаю іноді 3, іноді 4. Дивіться, щоб вам було зручно защипувати. І защіпуємо, власне, сам вареничок. За нагоди можна ще разочок пройтися. Вареники на пару я буду готувати в такій пластиковій формі. Мені вона зручненька, на ній нічого не пристає, змазую її олією і викладаю самі варенички. Іноді ложу 4, іноді 5 штук. Мій незмінний девайс на кухні – це пісочний годинник на 5 хвилин. Поки одна партія вареників готується, я наліпила слідуючу.
Коли наша капуста вихолола, ми ліпимо тепер варенички з капустою. Накладемо багатенько начинки, я дуже люблю, коли багато начинки, і заліплюємо, власне, сам вареник. За потреби можна ще раз пройтися, щоб ніде нічого не витекло і не випало. Маємо такого красунчика. Вареники з капустою зверху посипали піджареною цибулькою і можна смакувати, а з черешнею – це особлива любов.